Привіт! Мій огород стоїть. Ще посадила, але не все. Тут 20 помідор. Там по кругу йдуть огірки. Тут два арбуза. А там два арбуза вуглове. А тут ще посередині буду щось садити. Маю вдома ще баклажани, лише дуже малі. Тут, коротше, в теплиці огород. Потім тут, тут по соняшник посіяла. Тут біла редиска. О, блін. Тут у мене затоптала вже. Горох, біла редиска, салат, проста редиска. Тут фасоля, тут картошка, тут клубника. Тут картошка, яка змерзла, знову обновилася. Тут теж картошку другу посадила, бо та змерзла була. Тут у мене фасоля, тут цибуля, цибуля, чеснок. І тут цибуля теж. А тут картошка, 6 картошок, одна зайшла, бо другі змерзли. Остальное малина.